Біблія, книга Числа, глава І Взяли Корей, син Іцгара, сина Кегата, сина Левієвого, і Датан, і Авірон, сини Еліярові, та он, син Пелета. Сини Рувімові, та й повстали проти Мойсея, а з ними двісті п'ятдесят мужів ізраїльових синів, начальники громади, закликувані на збори люди вельможні. І зібралися вони на Мойсея та на Аарона, та й сказали до них: Досить вам, бо вся громада, усі вони святі, а серед них Господь, і чому ви несетесь понад зборами Господніми? І почув це Мойсей та й упав на обличчя своє. І промов він до Кореї та до всієї громади, його говорячи уранці Господь дасть знати, хто його. Та хто святий, щоб наблизити його до себе? А кого вибере, того він і наблизить до себе. Зробіть ви оце, візьміть собі кадильниці, корею та вся громада твоя, і дайте в них вогню та покладіть на них кадила перед Господнім лице завтра. І станеться той чоловік, що Господь його вибере, він святий, досить вам левієві сини. І сказав Моєсей до Докарея, слухайте ж левієві сини. Чи вам мало що Бог Ізраїлів відділив вас від Ізраїлевої громади, щоб наблизити вас до себе, і щоб ви виконували службу Господній скрині і стояли перед громадою, щоб служити їй? Він наблизив тебе та всіх братів твоїх Левієвих синів із тобою, а ти будеш домагатися ще й священства, кому ти та вся громада твоя змовилися проти Господа? А Аарон, що він що? Виремствуйте проти нього, і послав Моїсей та Аарон закликати Датана і Авірона, синів Еліяволих, та сказав вони: Не вийдемо. Чи мало того, що ти вивів нас із краю, який тече молоком та медом, щоб повбивали нас у пустині, хочеш ще панувати над нами, щоб бути також вельможою, ти не впровадив нас ані до краю, що тече молоком та медом, ані не дав нам на власність поля та виноградники. Чи ти вибереш очі цим людям, не вийдемо. А Моїсей сильно запалився та й сказав. До Господа. Не обернися до їхнього приношення, я не взяв від них жодного осла, і зла не вчинів жодному з них. І сказав Майсей до Кориї: Ти та вся громада твоя, будьте перед Господнім лицем, ти і вони та Аарон у завтра. І візьміть кожен свою кадильницю і покладіть на неї кадила та й принесете перед Господнє лице кожен кадильницю свою, двісті п'ятдесят кадильниць, і ти, та Аарон кожен кадильницю свою. І взяли кожен кадильницю свою і поклали на них огню, і поклали на неї кадила, та й стали при вході з кині заповіту, а також майсей та Аарон. І Корий зібрав на них усю громаду до входу з кині заповіту, і показалася слава. Слава Господня всій громаді і промову Господь до Моисея і до Аарана Говорячи. Відділіться від цієї громади, я винищу їх умить. А вони попадали на обличчя та й сказали: Боже, Боже, духів і кожного тіла, як згрішить один чоловік, чи ти будеш гніватись на всю громаду? І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, скажи до громади, говорячи, відступіться зо всіх боків від місця мешкання Корея, Датана і Авірона. І встав Моїсей, пішов до Датана Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи, відступіть від наметів тих несправедливих людей і не торкніться до всього. Того, що їхні, щоб і ви не загинули за всі їхні гріхи, і вони відступилися від місця мешкання Корея, Дотана і Авірона з усіх баків. А Дотан та Авірон вийшли й стояли при вході наметів своїх, і жінки їх, і сини їх, та діти їхні. І сказав Моїсей, оцім пізнаєте, пізнайте, що Господь послав мене зробити всі діла ці, що вони не з моєї вигадки. Якщо вони повмирають, як умирає кожна людина, і їх спіткає доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє. Устат свої та й поглине їх, та все, що їхні, і вони зійдуть живі до шоолу, то пізнаєте, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він говорити всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними, а земля відкрила свої уста та й пропоглинула їх, і доми їхні, кожна людина, що Кореєва, та весь їх маєток. І зійшли вони та все, що їхнє, живе до шоолу, і накрила їх земля, і вони. Погинули спосеред збору. А весь Ізраїль, що був навколо них, повтікав на їхній крик, бо казали, щоб земля не поглинула, і нас, і вийшов огонь від господа та й поїв тих 250 чоловік, що приносили кадило.